Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, поширювати, коментувати. Ну що, дочекалися? Так, я писав, розповідав, пояснював і так далі про московитів. Про те, що це варварський народ, що це народ, який походить від андрофагів. Про що Геродот писав, батько історії. Так, абсолютно чітко все це розписав, пояснив, так би мовити, показав про те, що пращурами нинішніх московитів є людоїди, тобто угрофінські племена людоїдів. Я розповідав вам про те, що там навіть нинішні археологи, що замовчуються в Московії, в центральній, навколо Москви, роблять розкопки стоянок цих андрофагів. І там разом із кістками тварин розщеплених, так як там знаходили вони смачний мозок кістковий, так само знаходяться розщеплені кістки людські на рівні і тварини, і люди. Таким чином, ці пращури московитів їли людей. Це людоїди. І далі мені знову ж таки є, знаходяться такі, які заперечують, які кажуть знову ту всю, кажучи науково, дурню собачу про те, що українці і московити – це один народ. Ну вже скільки можна говорити про це, скільки пояснювати, скільки показувати на конкретних фактах. Ну, конкретні факти. У нас вісім тисяч років наша історія. Це трипільці, надзвичайно цивілізоване населення, яке міста будувало, яке мало чудову кераміку, яке мало якусь, якісь там зачатки письменності і таке інше, яке обробляло землю. Далі, потім їхні Нащадки – це скіфи, орачі, скіфи, землероби, потім сармати, потім готи, потім анти, потім русини Київської Руси, які ніякого відношення до нинішніх русських не мають. Так. Не мають вони ніякого відношення до них, генетичного, цивілізаційного і так далі і тому подібне. Далі козаки йдуть, і далі йдуть нинішні українці. І що ж ми бачимо зараз? Ну вже після того, як вони обстріляли, обстрілювали пологові будинки, ми вже забули про те, як витягували звідти вагітних жінок із-під цих завалів. Це ж вони спеціально це робили. Чому? Та тому, що вони андрофаги. Вони нащадки цих андрофагів. Так. Ну а тепер що вони зробили? Вони взяли і, так би мовити, на камеру привселюдно розстріляли українського полоненого. Якщо наша держава на утримання московита, який потрапив у полон, використовує десять тисяч гривень, що наші люди українські не отримують стільки на місяць, так, не отримують, то ці варвари розстрілюють людей без зброї, людина, яка потрапила в полон. Так. Якщо московити живуть майже як на курорті, і навіть, як показували там по телебаченню, читають мої книжки «Географія України», так, вивчають Україну, то ці м, варвари розстрілюють українців. Так. Беззбройних. То що ж ви хочете? Скільки ви будете розповідати оці всі байки? Треба раз і назавжди зрозуміти, що з цим народом не можна поводитися цивілізовано, цивілізованими методами. Вони цього не розуміють, вони це сприймають як слабкість.
Коли ми це зрозуміємо? Коли ми зрозуміємо і порвемо з ними із відмови до всього? Ну це ж так. Ну це ж мова андрофагів. Так. Ну скільки ми будемо чухатися навіть в цьому відношенні? Тому що саме через мову московитів вони і говорять, що ми з ними один народ. Скільки це може тривати, українці? Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і вдачі, і нашої перемоги над зовнішніми, внутрішніми ворогами, корисними ідіотами. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!